Такі вантажівки приїжджають до Дніпра. До лінії фронту звідси 180 кілометрів. Те, що вони перевозять, має запах війни і смерті. Це тіла військових. Більшість загинули в Донецькій та Луганській областях. Вантажівки приїжджають щодня. Ігор Титарчук керує моргом у Дніпрі. Його робота – повертати загиблим солдатам їхні імена. Ці рефрижератори моргу надали благодійні організації, коли Росія почала повномасштабне вторгнення. Вони вміщують сотні тіл. Тим не менше, місця не вистачає.
В приміщенні моргу в нас є дві холодильні камери, але вони спроєктовані як для звичайного моргу, не для умов війни, а для мирного часу. І в них температурний режим не дозволяє тривале зберігання тіл.
Сьогодні у місті спека більше 35 градусів. Цей рефрижератор містить лише залишки тіл і дрібні фрагменти, зібрані на полі бою.
Кожна ідентифікація, кожне тіло, кожен фрагмент – це нема шаблона, нема стандартів. Тобто все це дуже важко, складно і індивідуально. Те, що от в рефрижераторі знаходяться ці оранжеві номери, це кожен номер, це людина. І вони тут знаходяться до тих пір, поки не буде встановлено особу загиблого.
Та встановлення особи може зайняти тижні, місяці або навіть роки.
Ну, секційні зали.
Тут починається процес ідентифікації. Зразки тканин беруть для аналізу ДНК або уламок кістки, якщо тіла сильно розклалися. Співробітники працюють понаднормово від початку війни. Титарчук каже, що ніхто не звільнився, незважаючи на виснажливу роботу.
В мирному житті то вмирання, ну, це, будемо так казати, йому неможливо запобігти. І це процес, ну, процес життя. Він природній. А війна і загибель оцих молодих людей і всіх інших – це неприродня. І це дуже трагічно. Моменти ми вам в подальшому розкажемо.
Морг веде досьє на кожне тіло. Слідчі збирають фотодокази всіх особливих прикмет на кшталт татуювання, а також будь-яких особистих речей, знайдених разом із тілом.
Але стан, бачите.
І все ж основна увага тут зосереджена на тому, щоб встановити імена загиблих і дати сім'ям відповіді на їхні запитання.
Вікторія Гаращенко – жінка, чий голос чують рідні, коли телефонують на гарячу лінію щодо зниклих безвісти близьких.
Бо в нас таких номерів, слава Богу, не було.
Телефон не замовкає. Вона намагається знайти зв'язок між інформацією, яку їй дають родичі, з описами тіл, які є в їхніх файлах. Кожна деталь може мати вирішальне значення. Сьогодні вона розмовляла з жінкою, яка впізнала годинник і обручку свого сина. Навіть цей светр. Гаращенко попросила її надати зразок ДНК для підтвердження. Але навіть коли збіг є, ця інформація спустошує близьких.
Вроді би, як вона і звернулася до моргу, щоб знайти, але коли чує інформацію, що я кажу, він у нас, то ну, це важко дуже їм сповіщати про це, коли людина вроді би готова, але вона не готова це отримати таку відповідь, що він загинув, він у морзі. Буває, що там от і кажуть, докажіть, що це він, я не вірю, хто, як ви, що ви, чого ви вирішили, що це він, чого підписали його прізвищем цей мішок, ну тобто так. Ну, звісно, що людині треба на це час. Заспокійливе приймаю, тому що, ну, по телефону ще якось це все можна, я там, допустим, даю час людині заспокоїтися, потім пропоную перетелефонувати, коли вже буде більш-менш ці сльози, все це.
У складних випадках може знадобитися аналіз ДНК. Установа має новітні технології для створення ДНК-профілів, які можна порівняти зі зразками ймовірних родичів. Але іноді надзвичайна жорстокість війни ускладнює роботу науковців.
Якщо зруйновані тіла і деградація ДНК відбулася, і ми це бачимо, то так більш тривала робота. У нас був випадок, коли так, на початку війни, 22-й рік, коли з одного місця доставили в одному, так сказати, пакуванні, скажімо так, кілька фрагментів, і 24. І там 6 осіб було, 6 військових. Послідовно їх ідентифікували протягом років півтора. І от 6 осіб визначили.
Складні випадки, подібні до цього, також можуть опинитися тут, у лабораторії кримінальної судової медицини. Тут вони використовують додаткову інформацію, таку як форма черепа або кінцівки, щоб допомогти підтвердити ідентифікацію, особливо у спірних випадках.
Головне наше завдання – віддати тіло родичам для достойного поховання, як героя. Щоб жодне тіло не було поховане як невідомий, невстановлена особа. Кожен має право на достойне життя і кожен має право на достойну смерть.
Одна із складових гідної смерті – це також право на справедливість, адже судмедексперти також допомагають у розслідуванні воєнних злочинів. Вони намагаються встановити, як людина померла, чи піддавалася вона тортурам або нелюдському поводженню. Часто це передбачає роботу з кістками, знайденими в масових похованнях або під час пожеж.
Взагалі-то кількість таких експертиз з часом буде тільки збільшуватись, тому що будуть звільнятися ті території, які зараз у нас не під контролем, і там обов'язково будуть стихійні поховання, в яких будуть знаходитися рештки, і які будуть свідчити за злочини, які були здійснені Російською Федерацією на нашій території. Військові дії, можливо, закінчаться. А наша робота, для нас війна буде продовжуватися ще дуже довго.
Незважаючи на гігантську роботу, яку проводять віддані своїй справі люди в цьому комплексі, неможливо ідентифікувати всі тіла. Невідомих полеглих ховають тут, на Краснопільському військовому кладовищі на околиці Дніпра. Для тих, чиїх імен не встановили, тут є спеціальна ділянка. Але навіть для них залишається надія, що колись про них дізнаються більше.